Сьогодні на уроці математики працюємо з вами з табличкою чисел першої сотні. Давайте її розглянемо. Знайдіть, будь ласка, в цій табличці число 45. Ось воно. Давайте з вами назвемо попереднє число, яке йде перед ним, тобто те, яке стоїть зліва від нього. 44. Яке наступне число? 46. Давайте з вами знайдемо число 78. Назвемо попереднє число 77, а наступне 79. Давайте з вами виконаємо наступне завдання під номером 3. Запиши числа від 38 до 46. Запишіть 4 вересня, класна робота. Пишемо числовий ряд від 38 до 46. Тобто перше число 38, починаємо від нього рахувати. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Далі необхідно записати числа від 100 до 91. Тобто перше число буде 100, а останнє 91. Рахуємо 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91. Давайте з вами розглянемо номер 2. Виконаємо з вами тільки перший і другий стовпчик. Напиши наступне та попереднє числа. Користуємося табличкою чисел першої сотні. Отже, нам необхідно записати попереднє та наступне числа для числа 20. Шукаємо його. Ось воно в нас в табличці. Попереднє для нього буде 19, а наступне після нього 21. Так і запишемо 19, 20 і 21. Підкресліть задане число 20. Наступне число 41. Шукаємо його в нашій табличці. Ось воно. Попереднє буде для нього число 40, а наступне після нього 42. Так і пишемо 40, 41, 42. Підкреслюємо задане число. Другий стовпчик. Записуємо попереднє та наступне числа для 30. Шукаємо ось наше число 30. Попереднє для нього, тобто те, яке йде попереду, 29, а після нього 31. Записали 29, 30, 31. Підкреслюємо задане число 30. І останнє.
Число другого стовпчика 61. Шукаємо ось наше задане число. Попереднє для нього 60, а наступне після нього 62. Записуємо 60, 61, 62. Підкреслюємо задане число. Давайте з вами розглянемо задачу 4 під номером 1. Марічка зібрала 9 склянок малини, а смородини на 4 склянки більше. Скільки склянок смородини зібрала Марічка? Пригадуємо, будь-яка задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповіді. Про що наша задача? Про те, що дівчинка Марічка збирала малину і смородину. От так ми умову і запишемо. Малини 9 склянок, скорочуємо слово, ставимо буковку С з крапочкою. Смородини не знаємо, але нам кажуть на 4 склянки більше. Малюємо, аніж малини, стрілочку до малини. І питання далі задачі: скільки склянок смородини? Якщо у нас в задачі говорять на 4 склянки більше, це дія додавання, тобто нам треба 9 збільшити на 4, тобто додати. Пишемо розв'язання 9 плюс 4, обчисліть самостійно, запишіть результат, в дужечках не забудьте написати «с склянок». Отже, записуємо відповідь 13 склянок смородини. Розв'яжемо приклади під номером 5, візьмемо перший, другий і третій стовпчики, а четвертий і п'ятий буде ваше домашнє завдання. Запишіть приклади 5 в дужечках перший, другий, третій стовпчики. Запишіть приклади, обчисліть за допомогою рахівнички або усно. І останнє шосте завдання, давайте розв'яжемо його самостійно, усно. Скільки відрізків зображено? Ага, перед нами якісь лінії. Давайте пригадаємо, що ж це тут за лінії. Червона називається пряма лінія, в неї немає ані початку, ані кінця. В нас іще є вона також зеленого кольору. Далі, синього кольору це промінь, ніби сонечко, є початок і в одну сторону йде пряма лінія із цієї крапки. Це промінь, він також є в чорному кольорі. І ще в нас є червоні і жовті, це відрізки. Вони мають початок і кінець.
Отже, у нас зображено два відрізка – червоний і жовтий. Пам'ятаємо, що тільки відрізки можна виміряти за допомогою лінійки. Ані пряму, ані промінь поміряти не можна. У відрізка є початок і є кінець. Не забудьте виконати домашнє завдання, п'ятий номер, четвертий і п'ятий стовпчики.